Ви думали, що я буду спати? Ні, я чекаю.
Як настрій?
Поки що не зрозуміли, але дуже здивували. Дякуємо за зустріч.
З поверненням.
Неочікувано, дякую.
Вітаємо, хлопці, з поверненням!
46-я бригада є.
Кринки, хлопці! Кринки є, хлопці? Морська піхота, кринки. Кринки. Нема?
Хлопчики, а 110-та.
Та це 110-та.
А 110-та.
П'ятий прикордонний.
А п'ятий прикордонний є? А 14-та бригада.
Не знаю, не скажу.
А це всі скорі, чи що? А гляньте, будь ласка.
П'ятий прикордонний.
Перша танкова.
Фотка є? Да, знаю. Це за мною.
Де він, будь
За мною людина, я не знаю. Куди його відправили, я без поняття, поняття не маю.
А коли ви його бачили?
По крайній раз у цьому бачив.
Скажіть, 72-га бригада.
Подождіть, дайте, ви мама, да, я так понимаю. Ну, останній раз у цій бачив.
Ілліча?
Ну, да.
Дякую.
А Черніков, скажіть, 31-го року такого хлопчика з Берліну, президентського полку.
Проходьте, будь ласка, проходьте. Проходьте.
Я тобі позвоню, продиктуєш мені номера телефонів.
Дівчатка, розкажіть, кого ви дочекались, звідки ви? Папу, а звідки ви?
Ми?
Да, звідки ви родом?
Ми з Вінниці.
З Вінниці. Скільки батька не бачили, скільки чоловіка не бачили?
2 роки 4 місяці.
Як його звуть?
Ігор.
А прізвище?
Дідик.
Він вже зателефонував вам?
Да, тільки що подзвонив, да.
Що сказав?
Він перша його фраза це була «Слава Україні», сказав.
Ми вас вітаємо.
Дякуємо.
Ви хоч згадали, що треба героям слава відповідати?
Всі толпою всі сказали, да, героям слава. Луганська область, Діброва. Був зразу безвісти зниклий півроку, а потім підтвердив офіційно полон.
А ви часто приходите на обміни?
Ну, да. Ну, не часто, але приходжу, да.
Ви сьогодні прийшли просто, чи ви відчували, чи знали, чи як?
Відчували, да. Сон дочці приснився, в точності, да. Все добре, дякуємо.
Целый день фактически мы ждали вже, як сказали, що буде обмін. Вы знаете, мы каждый раз постоянно то самое ждали. Ну а тут утром говорят, что вроде бы не, а вроде бы да. И, ну, как-то и сомневались, и верили в то, что то самое. Аж вот вечером уже сообщили, что ну, сын вернулся, и слава Богу, что мы хоть по слову с ним перемовились.
Мабуть.
Да, он, не беспокойтесь, батьки.
Напевно, не будемо нічого.
Ні.
Ай.
Братан, а 93-я бригада була там у вас?
Ні, у нас там тільки морпехи були в основному.
А 30-29.
А ви були Вагнер, да, у вас? Вагнер чи...
Ні, ми в цьому, в Костромі були.
А Курські не були з вами?
Музыка, Мариуполь, пограничник.
93-ї нікого, да, не було?
А перша танкова, хлопці.
17-та. Шестой полк ССО, Курщина.
Візьміть, будь ласка, потім подивитись, куди буде змога. Дякую.
Передайте, будь ласка, передайте.
Вітаємо на рідній землі. Ви наші герої, ви найкращі.
Дайте, будь ласка,
<laughs>